Дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття. Вот, їй 3 рочки. Я з маленькою дитинкою від'їхала за продуктами готувати. Не встигла зайти в під'їзд додому. Один шахед, другий, я розумію, що все в цьому місці. Когда я увидела горящую машину у входу, когда я зашла в 9 во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. <laughs> Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня.
Перебував в машині, сидів за кермом, коли стався вибух. Машина в решето навколо мене. Я не знаю, як я вижив. Сьогодні мій другий день народження. Перша моя дія – це була визвати саме швидку і повідомити, що приліт стався в дитячий садок. Ми дітей виносили звідти на руках. Дуже перелякані, плакали, але, слава Богу, живі.
Своєчасно пролунала повітряна тривога, і діти всі були в підвальному приміщенні. Це було найпростіше укриття, що рятувало життя всім дітям. Наслідки ви бачите, що вщерть зруйнована будівля дитячого садочка приватного, офісне приміщення.
Діти були дуже налякані, вони плакали, ми їх заспокоювали. В одної дівчинки були легкі порізи, я надала допомогу їм. І ми їх виносили просто в укриття і заспокоювали. Вони плакали і, ну, діти є діти, вони кликали батьків.
Крім цього, постраждали 6 житлових будинків, які розташовані поряд з цією будівлею. Що стосується загиблих і поранених, то на теперішній час ми, на жаль, маємо одного загиблого працівника нашої комунальної установи. Він перебував біля цієї житлової будівлі. Тут працював бушер, вивозили сміття, листву і, на жаль, такий випадок, і загинула людина.
Нам відомо, що близько 11:00 по Холодногірському району було завдано три удари БПЛА типу «Герань-2». За попередніми даними, які ми маємо на даний час, це могли бути ударні БПЛА типу «Герань-2» з реактивними двигунами. Але після огляду місця події, вилучення уламків, ми будемо їх досліджувати разом з експертами і зможемо вже точно відповісти на це питання. Якщо воно підтвердиться, то це буде перший випадок застосування таких ударних БПЛА по місту.